Всім привіт, мене звати Андрій. Сьогодні ми будемо вчитися робити перешмиг. До речі, це пофіг, що я говорю, я буду вирізати хоч раз. Заїбав. <laughs> Перешмиг, він в перекладі як там оберт. Сьогодні ми будемо вчитися відкривати вино. Всім привіт, мене звати... Чекай, чекай. Всім привіт, мене звати Андрій. Сьогодні будемо вчитися робити перешмиг. І в цій обучалці мені допоможе Стьопа. О, як ми закриті. Лямка надіється без палива.
Чекай.
Я не обрізаю.
А ну ще раз.
Тобто.
Друга базова, підводяща вправо, вимах в упор. Ще раз, ще раз.
А ще топчеш.
Кажу, всі бачите, починають ржати.
Проник мене. А коли робите перешмиг, пробуйте тримати дві ноги разом, щоб ліва нога не йшла на північ, а друга не йшла на південь. Так? Чи я попутав?
Та правильно.
Так. Треба слідкувати, щоб у вас ноги не пішли по екватору, розумієте? Це дуже, дуже важливо. <laughs> Підводяще вправо. І носочки тягнути.
Вальник.
Дай мені покажу, як тягнути носочки.
Отак, отак, да?
Дай мені покажу, як треба тягнути. Зніми його, зніми. Зніми цього ракурсу, біди.
Грустно и одиноко. Звони!
Носочок натягнутий, а ну зніми звідти. Навіть якщо ви п'яний, пробуйте тягнути носочок. Це виглядає дуже красиво.
Тебе не знімаю.
Мотити. Але сильно мале. І головне, щоб зробити перешмиг, потрібно просто пробувати більше разів. Зазніми, зазніми.
Але так, щоб його не було видно.
Я ще дивись, як треба.
Вот саундтрек з відео. Я не то, що він путає, а просто він буде потім спливати, понімаєш? Не то, що я його бачу зараз, коротше. Дуже важлива річ, перед тим, як приступати вчити перешмиг, пробуйте вчитися тверезим.
Та блін, я не знімав. Sorry, sorry. До пенсію буду твою знімати.
Те, щоб звук було чути. Все, почав? <laughs> Перешмиг це давай, що так на фоні сляшечки. До речі, підписуйтесь на мій аккаунт Badik Badik. Ставте лайки, робіть репости. І головне, вчіться елементи. Які елементи, блядь, які елементи? Елементи. Сьогодні ми ще навчимось вас пікапати дівчат. Годи за мною. А ну сюди йди. Куди пішла? А ну йди сюди.
Всім привіт, ми знімаємо відео, полувідеоблог.
Всім привіт. Сьогодні будемо їхати. Сьогодні у нас відеоблог, сьогодні будемо їхати по студаку.
По моєму старому будемо проводити аферу.
О, жертва. А, за тебе?
По студентську.
Афера века.